Тільки-но стартував новий навчальний рік, а вузи вже думають про майбутніх абітурієнтів. Створюють інформаційні центри, відкривають підготовчі курси. Все, аби старшокласники робили свідомий вибір професії, визначалися з власним майбутнім. Черкаський державний технологічний університет запроваджує нову традицію – День відкритих дверей. Відтепер його проводитимуть не навесні, як це було упродовж багатьох років, а щомісяця кожної другої суботи. У цей час вуз гостинно відкриватиме двері для всіх охочих, особливо для тих, хто шукає свій шлях у житті. Упродовж багатьох років ЧДТУ є провідним вищим навчальним закладом регіону. Тут кожний студент має безліч можливостей до власного розвитку і вдосконалення.
Черкаський державний технологічний університет – це дійсно провідний заклад регіону, який дає широкий спектр можливостей кожному абітурієнту знайти себе в цьому житті. Ми даємо тільки ті спеціальності, відкриваємо нові спеціалізації для того, щоб наші майбутні випускники були затребувані на ринку праці. І, звичайно, ми прагнемо, щоб навчити, ми прагнемо абітурієнтів, щоб приходили з високим рівнем знань. І рівень, який вони показали в цьому році, нас вже влаштовує більше, ніж раніше. І я думаю, що якраз можливості нового закону про освіту і дадуть нашому навчальному закладу, нашим абітурієнтам здобути ті знання, які є вимогою часу сьогодні, і здобути ті спеціальності, які необхідні і для нашого регіону, і для нашої країни в цілому.
Цьогоріч в університеті для майбутніх студентів запрацював профорієнтаційний центр. Тут школярам допоможуть зорієнтуватися у великій кількості пропонованих спеціальностей за рівнем знань і здібностей, не помилитися у власному виборі.
Мені подобається цей навчальний заклад, тут викладачі добрі, чуйні. Також студенти добрі, веселі, викладачі пояснюють доступно. Багато друзів навчалося тут, які казали, що Черкаський державний технологічний університет дає добрі знання, після яких можна знайти добру роботу.
Цей університет мені порекомендували мої друзі, вони тут навчаються вже на другому, третьому курсі. Треба поступати туди, куди зове твоє серце.
Навчаюсь на факультеті ФЕД телекомунікації. Спеціальність, яка зараз набагато доступніша і цікавіша, ніж інші, як на мій погляд.
З 2,5 тисяч студентів, які прийшли навчатися до вузу цього року, 1800 здобуватимуть освіту за рахунок держави.
Я навчаюся на першому курсі Черкаського державного технологічного університету на факультеті електронних технологій. Я обрав цю спеціальність, тому що моє серце лежить до неї, і мені подобається те, як тут навчають. Мені подобається, які тут є спортивні секції, тому що спорт і дозвілля тут дуже розвинений. Я навчаюся на державній формі замовлення. Ну, так сказати, сюди вступити не так важко, як кажуть. Треба просто вчитися і, ну, здійснювати свої мрії самому, старатися, і тоді все буде добре.
Черкаський державний технологічний університет рухається в ногу з часом. Нині тут розроблено концепцію впровадження 10 нових спеціальностей, що потрібні для розвитку регіону і держави в цілому.
Ми можемо підготувати топ-менеджерів для агропромислового комплексу, ми можемо спеціалістів сільськогосподарських машин підготувати для сільськогосподарського і так далі, і так далі, і так далі. Далі енергетика. Ми готуємо енергетиків, ми можемо підготувати економістів для енергетичної галузі. Тобто ми йдемо в ногу з часом, ми дивимося, які вимоги сьогодні ставить держава в першу чергу. Далі ми сьогодні плідно співпрацюємо з обласною державною адміністрацією, з міськрадою по розробці стратегії як області, так і міста.
Аби студенти були конкурентноспроможними на ринку праці, вуз дає змогу паралельно здобувати одразу дві вищі освіти в різних напрямках, стажуватися за кордоном.
В нашому університеті є велика кількість напрямів співпраці з різними міжнародними університетами, організаціями, закордонними університетами, міжнародними організаціями. Є можливість проходити стажування за кордоном, навчання, обміну студентами, але для цього знову ж таки потрібно поглиблено професійно знати іноземну мову.
Віднедавна в університеті відновлено і роботу військової кафедри.
В цьому році в нас вперше 60 наших четвертокурсників, які закінчили і отримали дипломи бакалавра, влітку склали військову присягу на вірність народу України. І ось скоро осінню, десь, можливо, через місяць-півтора, міністр оборони своїм наказом присвоїть їм первинне військове звання молодшого лейтенанту.
У день відкритих дверей, що тепер відбуватиметься щомісяця кожної другої суботи, абітурієнти зможуть поспілкуватися зі студентами, відчути особливу атмосферу, зануритися у безтурботне яскраве молодіжне життя.
Студентська рада Черкаського державного технологічного університету – це орган самоврядування, який допомагає Робити навчання більш комфортним, а дозвілля більш веселим. Але знаєте, студентська рада – це не просто орган самоврядування, це твоя друга сім'я. Ти туди приходиш, і в тебе безліч талановитих друзів, які тобі допоможуть в будь-якому питанні організації того чи іншого заходу, порадять, що і як краще зробити.
Керівництво університету йде назустріч абітурієнтам. Приміром, навчання на підготовчих курсах допоможе не лише визначитися з майбутньою професією, а й дасть 20 балів при вступі. Цьогоріч на базі закладу запрацював ще й Міжнародний коледж інновацій та бізнесу. У числі пріоритетів вузу – якісна, престижна та доступна освіта. Підтримати військових та порадувати їх власноруч створеними подарунками вирішили шестикласники Черкаської спеціалізованої школи номер 18. На уроках учні майстрували традиційний український оберіг – ляльку-мотанку-подорожницю для бійців батальйону територіальної оборони Черкаси, які зараз перебувають у зоні АТО. Такі захисні символи обрали не випадково, адже історія їхнього виникнення сягає глибини віків. Саме з такими оберегами жінки і матері проводжали рідних у далеку дорогу, кодуючи їх на успішну мандрівку і швидке повернення.
І от жінка, коли вона відправляє чи сина, чи батька, чи брата в похід, вона що робить? Вона щохвилини думає про нього, охороняє його і молиться за нього. Тобто, хто вона? Берегиня Оранта. Вона, от, наче, знаєте, наче тримає оцю хустинку над своєю чи дитиною, чи чоловіком, над рідною людиною і намагається зберегти, охоронити. Оце головне завдання було з давніх давен нашої слов'янської жінки, яка повинна була зберегти, охоронити молитвою своєю свою рідну людину. Ми беремо хустинку. І до хустинки що ми ложимо? Ми кладемо, знаєте, от пучка, це було наша міра. От ми кладемо пучку рідної землі. Для чого? Щоб людина, тобто воїн, обов'язково повернувся на рідну землю. До землі ми додаємо пучку солі. Що означає сіль? Ви кожного дня, мабуть, зустрічали таку приказку, яка називається «сіль землі», так? Оце сіль землі – це голос роду. А ще це захисний такий елемент, який відганяє, ви знаєте, що кажуть, та кинь солі через ліве плече, тобто відгони все погане, всі злі думки, всіх злих людей, відгони цим. Далі ми додаємо сюди пучку зерна. Зерно – це символ процвітання, символ достатку і символ проростання, тобто символ майбутнього.
Кожний компонент має своє оберегове значення. Один захищає від злих людей, інший заспокоює серце та допомагає здолати ворога.
Ми сьогодні робили ляльку-подорожницю, щоб у військових був свій оберег і вони знали, що їх підтримують в кожному куточку нашої країни. З думками такими було, щоб вони перемогли ворога і зло, звісно ж, було наче наказано, а добро перемогло. І з думками було таке, що начебто дуже рідній людині ти робиш це все, і що ти з цією людиною знайомий дуже великий час, і ти дуже добре до неї ставишся, хоч ти її, може, і не знаєш насправді, але ти дуже маленьке добро зробив їй.
Я б хотів, по-перше, побажати їм швидкої перемоги, щоб пошвидше це закінчилось. Хочеться, щоб всі живі повернулись до своїх домівок. І щоб інші народи знали, що краще до нас не лізти з війною.
Діти переконані, їхні поробки збережуть життя вояків і повернуть їх до батьківського порогу неушкодженими. Адже в ці обереги школярі вклали ще й позитивні емоції, любов і повагу до кожного захисника вітчизни. Щоб дарунки надійшли адресатам, школярі запросили представників військкомату і передали їм зо три десятки таких сувенірів для бійців батальйону територіальної оборони Черкаси, які нині дислокуються на сході країни.
Це буде таким вагомим додатком, якоюсь краплинкою до тих шоломів, до тих бронежилетів, які вони мають, додадуть їм дитячого такого захисту і будуть їх оберігати від кулі, від уламку снаряду. Я думаю, ті військовослужбовці, які отримають ці обереги, вони згадають своїх рідних, близьких, в першу чергу дітей, і вони будуть розуміти, за що вони там і для чого знаходяться.
Така підтримка з тилу дуже важлива, каже Валентина Савченко. Вона медичний психолог. Незабаром також вирушає на схід, аби там допомагати бійцям.
Якщо врахувати, що я зовсім недавно вдягла погони, то я зараз можу сказати, наскільки важлива ця підтримка. Дійсно, ми будуємо завдяки таким акціям, завдяки таким заходам ті місточки між однією реальністю і іншою, між реальністю миру і між реальністю війни, між майбутнім поколінням і між тим поколінням, яке зараз виборює це майбутнє. Тому тільки тоді можна отримати дійсно блискучу перемогу. Перемогу з найменшими втратами, коли вояк або військові наші відчувають, що тут їх надійний тил. Тут про них щодня, щохвилини пам'ятають і роблять все для того, щоб здобути цю перемогу.
Окрім оберегів, діти написали і листи підтримки для бійців. Вірять, це допоможе хлопцям у тяжку хвилину на передовій.
Ініціатива виникла від батьків. Представник батьківського колективу запропонувала взяти участь у такій акції, тому що вона сама безпосередньо людина активної громадянської позиції. І ми люб'язно відгукнулися, тому що, починаючи з 1 вересня, так, розпочали цикл серйозної патріотичної роботи від першого уроку «Україна – єдина країна» і домовилися про те, що цілим циклом ітимуть такі от бесіди, класні години патріотичного характеру. І сьогодні, коли діти виготовляли цей оберіг і на уроках трудового навчання, і хлопці, і дівчата, було ясно і зрозуміло, що діти перейнялися ідеєю і дійсно вклали частинку своєї власної душі, побажань у такі обереги. Більше того, було цікаво для них, це нове для них, вони не знайомі ще з оберегами. І найцікавіше, що це було в національних кольорах, перш за все, вони символіку дуже добре зрозуміли, кожен елемент цього оберегу зрозуміли. І сподіваюся, що дійсно це допоможе. Ми вирішили це зробити ще лист, написати колективний, оскільки вся школа бере в акції «Напиши лист бійцю», от, а ми вирішили оригінальніше поступити, виготовити у вигляді грамоти берестяної ці побажання, вони написані від кожного учня класу. У них дуже такі щемливі слова, які починаються словами «Дорогі наші захисники, відважні наші воїни». І кожної дитини от дійсно бриніла сльоза. І бажання, знаєте, трішки і рука тремтіла, коли вони писали, і бажали єдиного – якнайшвидших перемог, повернення до своїх родин і мирного, мирного неба над головою.
Подібні акції на підтримку бійців нині проводять чи не у кожному навчальному закладі. Байдужих немає ні з-поміж дітей, ні з-поміж дорослих. Сумні події об'єднали усіх у єдиному прагненні миру і спокою в нашій країні. Сподіваємося, вони не забаряться. Віримо у краще. Справжні картопляні розваги наприкінці літа відбулися у селі Головківка, що на Чигиринщині. Чому картопляні, запитаєте ви? Тому що картопля, вирощена у Головківці, вважається найкращою не тільки на Черкащині, а й далеко за її межами. Для мешканців села картопля, вирощена на власних городах, є чи не єдиним джерелом доходу. І за задумом авторів розваг, вчительки англійської мови та малювання місцевої школи Оксани Печинської та голови села Наталії Вакуленко, вони допоможуть ствердити своєрідний бренд села і привернути до нього ще більше уваги. Адже Головківка – це місце з неймовірною природою, найвища точка знаного урочища Холодний Яр, розташованого на пагорбі, навколо якого чудові ліси з озерами та джерелами чистої цілющої води. Саме село Головківка стало одним з 8 учасників україно-польського проекту сприяння сільському мікропідприємництву в Україні. Він дає змогу нам, українцям, по-іншому подивитися на нові перспективи села. Зокрема, допоможе розвинути зелений туризм.
В усій Європі шукають для села Якогось такого виходу, щоб його зберегти, тому що от і в європейських документах зазначається, що село – це, власне, те, що ідентифікує кожен народ, кожна не тільки українська культура, а й польська, і французька, і італійська, вони всі ростуть з їхньої сільської місцевості. І тому оця урбанізація, вона, яка стирає кордони, зрештою люди звернули увагу, що вони перестають відрізнятися одне від одного, звернули увагу на село. Але ж село має якось вижити, якщо, скажімо, не виробляти харчові продукти, то що робити? От така ідея виникла у вигляді концепції тематичних сіл, тоді, де село шукає, скажімо, те, чим воно відрізняється. І цей рух він і в Америці, в Польщі, і в Австрії. Нам показали те, як це робиться в Польщі. От цей проєкт зібрав, ну, працює, власне, в 8 селах, 7 за проєктами, 8 у нас факультативне село. У нас пройшли заняття тут в Україні. Ми всіх представників сіл, по 3 чоловіки з кожного села, звозили в Польщу. Там їм показали варіанти заняття. Це не просто такі от забави, це бізнес фактично, це варіант сільського зеленого туризму, але не в тому вигляді, як у нас це прийнято, що це дах над головою і їжа, да? А це організація, ну, відпочинку такого, можливо, навіть короткочасного, без того, щоб залишатися на ночівлю, але люди можуть приїхати в село і чимось себе зайняти.
У проєкті беруть участь 8 сіл України – Суботів, Головківка, Івківці, Межиріч, Сорокотяги, Коржова Черкаської області, Велика Андрусівка, що на Кіровоградщині, та Березова Рудка Полтавської області.
В кожному з цих сіл команди придумують якусь таку подію, яка би могла бути неодноразовою, ґрунтуючись на тому, чим може відрізнятися їх село, які є ресурси, які є можливості, яка є історична пам'ять. От, скажімо, та Головківка, яка відкривала цикл таких подій, вона у нас славиться тим, що з Головківки на базарі найкраща картопля. Але починали ми все з того, що згадали, що там була унікальна головківська кераміка. Але немає майстрів, промисел загинув. Ну, можливо, так через картоплю ми повернемося, бо картопля і горщик, де картопля, там і горщик, де горщик, там і картопля, можливо, повернеться і до цього промислу. І виявляється, що картопля – це настільки <laughs> вдячний матеріал для розвитку якоїсь драматургії. От і сільський голова Наталія Вакуленко, і моторчик заходу вчителька англійської мови місцевої школи Оксана Печінська, і їхні колеги, їхні члени родин, які створили ту інсталяцію в селі, там вежа з'явилася, там з'явилися такі красиві декорації, тим більше, що це унікальна місцевість. От вони придумали стільки такого з картоплею, що, думаю, бачите, що діти через місяць це все ще пам'ятають.
Поруч, можливо, складеться цілий маршрут туристичний, тому що от в Івківцях по сусідству ще не було заходу, він буде 27 вересня, там має бути презентація такої концепції хлібного села з якимись теж такими активними забавами. Дуже цікава ідея в Суботові, вона була, але завдяки проєкту вона має можливість втілитися в матеріалі. Там збираються привернути увагу до твору Марка Грушевського, до народних забавок і ігор дитячих, які описані в книжці Марка Грушевського, і, значить, їх показати просто.
Першими учасниками картопляних розваг і випробувачами ідеї стали вихованці Черкаської школи бойового гопака.
Мені дуже сподобалось свято картоплі. Було багато майстер-класів, про які ми не знали. Було плетення з лози, майстер-клас з плетення з лози. Багато у кого не виходило, але майстер, який все це показував, він нас навчив і показав, що можна з цього робити. Другий майстер-клас у нас був з виробів з картоплі. Ми з картоплі робили різні квіти, сердечки або багато других образів. Далі у нас було багато ігор, в які ми грали, також картоплею. В нас був міні-гольф. Була така гра, коли наша команда гопаківців розділилася на дві команди та бігали по лісу та збирали всякі догадки, та в кінці ми отримали призи.
Я займаюся вже рік бойовим гопаком. Саме тоді, коли ми перебували на таборуванні, нас запросили на картопляні розваги. Цей захід відбувався неподалік від нашого табору в селі Головківка. Мені там дуже сподобалось, тому що я навіть не уявляла, що можна скільки різного робити з картошкою. І да. <laughs> Саме більше мені сподобалось це стріляти з рогаток і, напевно, давити жуків з води.
Скільки тобі вдалося їх виловити?
Ми всі давили по одній штуці всією командою. Це було дуже цікаво. Мені більш подобається битися та займатися чимось чоловічим, а не ходити там на танці або ще на гімнастику, або ще кудись.
А чим дівчата взагалі тут займаються?
Дівчата займаються різними видами. Це так само, як і зброя, і рукопаш, і все, що роблять хлопці, вміють дівчата.
А для дівчат якісь, можливо, поблажки є чи немає нічого? Все так, як для хлопців, все на рівні має бути.
Ну, бувають і поблажки для дівчат, але це рідко.
Дівчата і хлопці у нас на одному рівні займаються, і ми намагаємося все ж таки в дітях, ну, щоб вони могли, по-перше, що постояти в наш легкий, нелегкий час, постояти за себе. Тобто дуже багато ми знаємо, що різних ситуацій у нас в нашому житті, коли треба все ж таки постояти за себе або дати, як кажуть, здачу. І все, то як хлопці, так і дівчата вчаться цьому, ну, ми їх вчимо. З маличку, так. Саме в школі відроджується історична спадщина наша, саме Черкаського краю, Казацького краю, наші традиції, наша культура, яку ми намагаємося передати дітям, молоді, для того, щоб це було, ну, не забувалося, і це традиції, які ми повинні вшанувати.
Походи, квести, змагання, майстер-класи з соломоплетіння та виготовлення печаток із картоплі, рухливі ігри, у яких відбилися і нинішні українські реалії, виготовлення картопляних страв – все це справило незабутні враження на дітвору. Із величезним задоволенням діти влучали дротиками у мішень колорада і давили дерев'яними лижами червоні гумові кульки із водою, так званих личинок колорада. Але найбільшого захвату викликала кулінарна частина події – випікання власноруч коржиків із картопляного тіста, які так смакували із здобутим під час походу медом. Ігри іграми, але за ними, кажуть організатори, величезна виховна робота у дусі патріотизму та народних звичаїв і традицій. Організатори сподіваються, що розголос про подію невдовзі приведе до Головківки нових гостей. Тут чекають на тих, хто популяризує картоплярство в інших куточках України та й у інших країнах, адже місцеві жителі по-справжньому захопилися картопляною темою.
Не можна, знаходячись в селі, не почуватися причетним саме до тої землі, до країни. Тому що ми або в школі там ж діти і ми дорослі, ми звикли говорити штампами, там наша Україна неозора, наша мальовнича. А тут вони цю мальовничість, тут вони цей, ну, фактично смак України, да, от, що Україна, вона складається з роботи, з діяльності кожної щоденної отут нас на цій же самій землі. Зрештою, Черкащина, та я думаю, будь-яка місцевість дозволяє зробити так багато, В плані патріотичного виховання, що, чесно кажучи, навіть важко собі уявити. Тут кожне село з величезною, з багатющою історією. Тут дійсно люди жили дуже давно. І тут, якщо покоперсатися, покопати, попитати і подумати, от наші учасники, вони починали з того, що вони аналізували ресурси своїх сіл. От просто сіли, їх зібрали в Чигирині, вони навіть подумки, мандруючи вулицями свого села, потім кажуть, що ми, каже, стільки згадали, що ми отак от просто переступаємо через ці можливості, а тут, виявляється, стільки всього є. І це так в кожному селі фактично.
В рамках проекту у вересні-жовтні реалізовуватимуться нові ідеї розвитку села. На вас чекають хлібна осада в Івківцях, родзинкою якої стане стародавній діючий вітряний млин, українські народні забавки у Суботові на основі роботи Марка Грушевського «Дитячі забавки та ігри усякі», виданої у 1914 році, Козацька республіка у Великій Андрусівці, похід стежками давніх мисливців на мамонтів у Межиричі, де знаходиться знана археологічна пам'ятка, найдавніша з відомих стоянка мисливців на мамонтів. Історії старого млина у Коржові, де зберігаються діючий водяний млин, острів скарбів у Сорокотязі за участю казкових українських богатирів та березові пригоди за мотивами українських казок та місцевих легенд у Березовій Рудці.